Підводимо підсумки інформаційного тижня. Про події життя краю вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталія Белеца. Доброго дня. Нагороди від президента України та прем'єр-міністра отримали шестеро закарпатців: фельдшер Золтан Пентек, керівник драматичного гуртка Вільгельм Пап, художник Міхаел Пейтер, журналіст Василь Пилипчинець та хореограф Олександра Мишко нагороджені почесними званнями заслужених працівників у своїх галузях. А от директор комунального підприємства «Ужгородліфт» Сергій Сорока отримав подяку від прем'єр-міністра України. Ці люди поповнили список закарпатців, котрі своєю працею досягли визнання на всеукраїнському рівні.
Мало, мало того, що ти любиш свою роботу, мало того, що ти її робиш, звичайно, хочеться, щоб вона, ну, я навіть не знаю, <laughs> як сказати, не те, що була відмічена, а просто, щоб воно не пройшло просто так мимо. І тому нагорода, я думаю, для кожної людини це приємно дуже.
Приємно, що на рівні президента власне мистецтво признається. Це великий крок вперед, як для митця.
Закарпатським школярам стало тепліше. З кінця минулого року в області активно впроваджують енергозберігаючі та енергозамінні технології. Держава для цього виділила майже п'ятнадцять мільйонів гривень. За ці кошти тридцять дві закарпатські школи змогли замінити газове опалення на більш економне. Деталі в сюжеті Світлани Головко.
В закарпатських школах позбавляються газової залежності. Альтернативою стають тверді види палива. Дрова та вугілля на задньому подвір'ї – звичне явище для десятків навчальних установ. В школі села Золотарево Хустського району вже два місяці працюють енергозберігаючі котли. Зміни одразу відчули, адже в закладі стало значно тепліше.
Е, Приходилося сидіти у куртках, а сьогодні зараз ні.
Два котли, кожен потужністю двісті п'ятдесят кіловат, на противагу шести газовим. По ціні та якості нові установки є в десятки разів ефективніші. Коефіцієнт корисної дії котлів на твердому паливі більше дев'яноста відсотків. При цьому коштів економиться вдвічі.
Ми палили газу десь приблизно сімдесят п'ять тисяч кубиків у, у опалювальний сезон. По нинішніх цінах це ну, десь порядка, очевидно, п'ятсот тисяч гривень.
Якщо порахувати вартість вугілля і дров, то за пів, практично половину опалювального сезону, це буде десь в межах виходити десь вісімдесят-дев'яносто тисяч вартість палива. Ну, якщо на цілий сезон, то хай буде вже сто вісімдесят, хай буде навіть двісті тисяч гривень.
Загальноосвітня школа села Драгово Хустського району теж отоплюється котлами на твердому паливі. В закладі навчається більше сімсот дітей, умови навчання для яких стали набагато кращі. Підтверджує це пан Василь, котрий вже восьмий рік працює в шкільній котельні, щоправда, роботи побільшало.
Ну, технічно, що воно там, складного немає нічого, тільки треба постійно робити. То загружати, то вигружати, то і порох, багато пилюки.
Краї активно реалізовують програму по енергозбереженню та енергозаміщенню. Про перспективність обраного напрямку на власні очі переконалися очільники краю. Вони відвідали декілька навчальних закладів. Чиновники наголосили на важливості завчасно вести заготівлю деревини та активно співпрацювати з місцевим лісництвом.
В школах тепло. Це в першу чергу мене радує, тому що наші діти навчаються в теплі. Ефект від того, від цих котелень, які, котлів, які ми встановили, говорить про те, що тепліше, ніж від газу. Ми рухаємося правильним шляхом, але його ще треба відпрацювати, цей шлях. І багато залежить від самих людей і від тих керівників, які є на місцях. Нам треба тільки допомогти. І системні, відпрацювати системність поставки сировини.
В кожному районі Закарпаття на альтернативний вид опалення вже переведено два-три навчальні заклади. В цьому році ініціативу продовжать. Для цього з обласного бюджету виділили тридцять шість мільйонів гривень.
Мрія велосипедиста – провести зиму у теплій країні. Вона реалізувалася у молодих спортсменів з Ужгорода. Троє хлопців разом з своїм наставником протягом місяця тренувалися на Кіпрі. З спортсменами зустрілися наші журналісти.
Володимир професійно велоспортом почав займатися всього три з половиною роки тому. За такий короткий період взяв участь у міжнародних змаганнях в Чехії, Польщі та навіть став чемпіоном України. Однак, перед тим, як сісти на професійний велосипед, хлопець випробував не один вид спорту.
Теніс два роки, дзюдо місяць, поки ногу не зламав. Е, стрільбою з лука, але потім з друзями пішов на велоспорт, і мені дуже сподобалось.
Поїхати на Кіпр та ще й взимку була давньою мрією молодих велоспортсменів. Протягом місяця троє хлопців з Ужгорода разом з наставником займалися на південному Кіпрі. Хлопці зізнаються, умови, в яких вони тренувалися, їм до вподоби.
Тепло, класно, можна кататися будь-де, є багато можливостей.
Досить цікаво було займатися, нові місця, досить багато доріг, Там, наприклад, іде рівнинна місцевість, це тільки біля моря. Все інше там ідуть постійно гори, якби різних висот, з різними наборами.
Окрім тренувань, молоді велоспортсмени взяли участь й у міжнародних змаганнях. Серед майже трьохсот учасників із двадцяти країн світу вдалося навіть отримати кубки та медалі.
Принять участие в международных U C I старты. То есть там были официальные U C I гонки, то есть всемирного масштаба, гонки уровня си один, где пять стартов было, в которых мы принимали участие, на которые съезжались э, велосипедисты со всего мира, и там была в том числе и мировая элита э, кросс-кантрийного велоспорта мира, всего мира.
Нині займатися велоспортом недешево, та й інфраструктура велодоріжок, маркування, стежки в горах набагато краще у європейських країнах, ніж у нас. Однак, зважаючи на різкий ріст ціни на паливо, нині велоспорт набирає обертів, кажуть спортсмени.
тринадцять патефонів торгівельних марок Франції, Англії та Німеччини вилучила Чопська митниця. Українець, який віз їх з Франції, не задекларував звуковідтворювальну техніку, за що її вилучили. За попередніми даними, це історична колекційна цінність двадцятих-тридцятих років минулого століття. Наразі патефони передали Національному музею історії Великої Вітчизняної війни у Києві. Анастасія Ножка з подробицями далі.
У більше як шість тисяч гривень оцінили звуковідтворювальну техніку, яку вилучили на Чопській митниці ще минулоріч. Шляхом проведення попередньої візуальної експертизи деякі з цих патефонів виготовлено у двадцятих-тридцятих роках минулого століття. Вилучені патефони було передано до меморіального комплексу у Національний музей історії Великої Вітчизняної війни.
В фондах меморіалу зберігаються подібні експонати і представлені на широкий загал, на постійно діючі експозиції і в фондах. З вдячністю приймаємо ці цінні речі на постійне зберігання до нашого музею. І музей, фонди якого налічують понад чотириста тисяч музейних предметів, це, звичайно, стане частиною колекції, ну і надбанням, да, для всієї країни.
Голова комісії з реорганізації Чопської митниці каже, майно, яке перевозив українець, було вилучено відповідно до протоколу про порушення митних прав. Вивозячи звуковідтворювальну техніку з Франції, він не задекларував її.
Передача звуковідтворювальної техніки, а саме патефонів, які були вилучені на митному посту Тиса як предмети порушення митних правил. Експертною оцінкою вартість їх встановлена понад шість тисяч. Громадянин, який здійснював Переміщення зазначених товарів, на нього накладено адміністративне стягнення в цьому розмірі і відповідно до рішення суду дані патефони були конфісковані.
Більше десяти патефонів, вилучені Чопською митницею, відтепер поповнюватимуть колекцію Національного музею історії Великої Вітчизняної війни сорок перших – сорок п'ятих років. Вже на місці проводитимуть детальну експертизу кожного з звуковідтворювальних апаратів.
Ужгородські школярі заговорять угорською. Пілотний проект стартує на базі номер, школи номер два. Ідею вивчення угорської, угорської мови підтримали батьки. В його реалізації допоможуть самі угорці. Вивчати угорську як другу іноземну зголосилися вже в кількох районах області. Більше в сюжеті Олесі Колодій.
Вероніка – учениця четвертого класу. Вона новину про можливість вивчати угорську як другу іноземну мову сприйняла із захопленням. Каже, її батьки володіють угорською, але недосконало.
Я дуже хочу вивчити угорську мову, тому що в мене мама і тато її знають. А я те, теж кілька слів знаю, але я хочу поглибити свої знання.
Ужгородська школа номер два стала першим навчальним закладом області, де вивчатимуть угорську мову як другу іноземну. Школа спеціалізується на поглибленому вивченні іноземних мов. З першого по п'ятий класи вивчають англійську, а уже з наступного навчального року, переконаний директор школи, учні зможуть обрати другу іноземну – або німецьку, або ж угорську мову. Таку ініціативу охоче підтримали батьки учнів.
Приблизно дев'яносто-дев'яносто шість дітей. Отак, от в таких різних межах, бо в різних класах по різ-, різна кількість діточок. тридцять і більше є таке, так? Тому, скажімо, ми, е, не будемо ліквідовувати, скажімо, німецьку мову, ми будемо давати на вибір. Англійська основна, так, а далі або вибирають німецьку, або вибирають угорську.
Підтримують ідею вивчення угорської мови як другої іноземної в закарпатських школах угорські дипломати. Держава-сусідка готова за потреби взяти на себе певні витрати із закупівлі спеціальних підручників. Проблеми із педагогічними кадрами також не мало б виникнути, адже і Ужгородський національний університет, і Закарпатський Берегівський інститут імені Ференца Ракоці другого готують відповідних спеціалістів.
Берегово, в высшей школе есть уже готовая программа обучения венгерского языка. То есть они могут помочь в плане методологии. Там ведется подготовка кадров, учителей венгерского языка и литературы. То есть в этом отношении никаких проблем не должно быть, потому что если нужно, значит, есть методологическая поддержка, есть учители, которые могут помочь.
Українським міністерством освіти ще влітку минулоріч була затверджена програма «Угорська мова. Вивчення як другої іноземної мови для п'ятих-дев'ятих класів». Навчатися діти будуть за підручниками, якими вивчають угорську мову в Угорщині як іноземну.
До того часу, поки ми розробимо свої рукописи, які пройдуть відповідну експертизу і видамо ці підручники, і погоджені з Міністерством освіти і науки, ми зможемо користуватися цією, цим підручником угорської мови. Але для цього спочатку вона пройде експертизу при нашому Закарпатському інституту післядипломної педагогічної освіти, і своєю експертними висновками ми направляємо в Міністерство освіти і науки.
Наразі, окрім ужгородських шкіл, зголосилися навчальні заклади із Мукачева, Хуста, навіть Рахова, аби і у їхніх школах була змога вивчати угорську як другу іноземну мову.
І наостанок про футбол. Ведмеді проти металістів. Ужгородська Говерла цієї суботи прийматиме харківський «Металіст». Матч відбудеться в рамках сімнадцятого туру української прем'єр-ліги. Підопічні В'ячеслава Грозного вже вчетверте в сезоні протистоятимуть харків'янам. У кубковому двобої команди двічі розписали мирову нічию, а от в осінній частині чемпіонату України закарпатці поступилися «Металісту» з мінімальним рахунком нуль один. Цього разу обидва колективи до матчу підходять далеко не в оптимальному стані. Кістяк Говерли складатимуть орендовані гравці. «Металіст», в свою чергу, вимушений поповнити брак кваліфікованих виконавців футболістами дублюючого складу. Футбольні експерти найбільш ймовірним результатом матчу вважають нічию. На цьому ж випуск завершується. Більше інформації розкажемо о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.